Перед тим, як ми почнемо, буду щиро вдячний за вашу підписку. Вона допомагає нам і надалі відкривати маловідомі сторінки біблійної історії, де факти приховані у мовчанні стародавніх текстів. Сьогодні ми торкнемося теми, яку рідко обговорюють навіть у богословських колах, що існувало до Адама і чому в Писанні відчувається тінь події, старшої за саме людство. Коли ми читаємо про створення світу, привертає увагу одна деталь. Опис починається не з пустки, а з хаосу, темряви та вод безодні. Деякі юдейські мудреці вважали, що цей хаос не був початковим, а залишком попереднього стану світу. Мовчазний натяк на те, що перед упорядкуванням Бог уже втручався у щось, що зазнало руйнації. Серед ранніх тлумачень трапляється думка про передтворений Едем, первинний рай, у якому діяло перше творіння. Воно не було людським, але й не належало до ангельських порядків. У текстах, що дійшли до нас уривками, ця епоха згадується як час спокою, доки не сталася подія, що змінила небеса. Археологічні паралелі підтримують цю гіпотезу. Месопотамські міфи про зламані небеса описують момент, коли богоподібні істоти втратили контроль над священним садом через внутрішній конфлікт. Цей сюжет дивовижно перегукується з ранніми уявленнями про те, що Едем міг бути центром небесної влади ще до Адама. Рабинічні коментатори підкреслювали, текст буття уникає пояснень щодо подій до створення людини не випадково. Вони називали це мовчанням темряви, епохою, яку навмисно не розкривають, але яка залишила відбиток у символах хаосу, що передує шести дням. Усе це наштовхує на висновок. Коли Бог створює Адама і ставить його в сад, це не просто початок людської історії. Це відновлення порядку після давньої катастрофи, про яку збереглася лише пам'ять у вигляді тіні між рядками. Після опису шести днів творіння текст буття різко концентрується на людині, ніби попередні події свідомо приховано. Це мовчання стало основою для юдейських роздумів про те, що в Едемі до Адама могло існувати інше творіння, невідоме, але важливе для розуміння загальної картини. Рабини наголошували, якщо Бог садить сад, значить існувала причина створити його заново. Серед апокрифів є натяки на істоти, які не були ангелами у звичному сенсі і не належали до людського роду. Їхні риси описуються туманно. Вони мали свободу рухатися між небом і землею, але не мали тієї влади, яку Бог дарував людині. У деяких текстах ці істоти зображені як перші хранителі Едему, яким було доручено випробування, служіння, побудоване на покорі.
Існує думка, що саме серед них виник конфлікт, який спричинив руйнування першого раю. Мідраші описують ситуацію, коли частина небесних істот прагнула більшої влади, ніж їм було дозволено. Їхня спроба втрутитися у божественний порядок призвела до того, що Едем утратив свою гармонію і був очищений перед новим творінням. У ранньохристиянських коментарях можна знайти подібні ідеї. Світ перед Адамом не був ані порожнім, ані безформним, а швидше світом, який пережив кризу. Підтвердження цьому вбачають у різкому переході від безодні до впорядкованого світу, що виглядає більше як відновлення після потрясіння, ніж як первинне творіння. Саме тому історія Адама починається без пояснень щодо попередньої епохи. Людина не повинна була повторити помилок попередніх істот. Її було поставлено в оновлений сад, аби вона почала з чистого листа, не знаючи про події, що знищили перший Едем. Коли ми порівнюємо біблійний опис творіння з міфами сусідніх народів, стає очевидно, ідея зруйнованого первісного світу була поширеною. У Вавилоні розповідали про небеса, які розкололися. У ханаанських текстах згадували битву богоподібних істот за владу над священним садом. Ці сюжети не копіюють буття, але зберігають культурну пам'ять про давню катастрофу, яка передувала новому устрою. Археологи, досліджуючи Месопотамію, натрапляли на повторюваний образ – сад, що виступає не лише як земне місце, а як центр небесної влади. Такі описи вражаюче нагадують Едем, але в них завжди присутні сліди руйнації. Міста, що мали бути місцем богів, раптом залишені і засипані піском. Кам'яні плити свідчать про раптову втрату священного порядку. Юдейські коментатори звертали увагу саме на цю деталю. Буття починається з темряви, що вкриває безодню. Вони припускали, що ця темрява є наслідком події, якої текст не описує прямо. У таргумах навіть з'являється образ зруйнованої землі, яку Бог відновлює, не створює вперше, а приводить до ладу вдруге. Учені відзначають, що таке тлумачення логічно пояснює, чому рай Адама виглядає як відновлена структура, сад, який Бог знову насаджує, ріка, що знову витікає з центру, і земля, яку поділено на чотири регіони. Все це нагадує реконструкцію, а не первинний задум. Найважливіша деталь – тиша тексту щодо попередньої епохи. Вона навмисна.
Писання зосереджується не на тому, що сталося до людини, а на тому, що почалося з людиною. Новий порядок, новий сад, новий представник на землі. Старий світ був стертий, його історія вон прихована, але відлуння першого Едему збереглися в уламках культур і в раптових темних образах на початку буття. У кумранських рукописах трапляються обережні натяки на те, що Едем був не лише садом, а місцем небесної влади. Деякі тексти описують його як центр, через який здійснювався порядок у світі, немов це була точка, де земля торкалася невидимого царства. Саме тут, за деякими тлумаченнями, мала діяти істота, чия гордість привела до першого великого конфлікту. Ця істота не названа прямо, але її характеристики – прагнення піднятись вище, ніж дозволено, і спроба втрутитися в божественний порядок перегукуються з ранніми згадками про падіння небесної сили. У юдейських традиціях таке падіння пояснюється не стільки злом, скільки прагненням влади. Воно могло стати каталізатором руйнування першого раю, залишивши після себе хаос, який буття описує на початку. Мідраші звертають увагу на те, що Бог насаджує сад Едем після створення людини, а не до цього. Такий порядок можливий лише в одному випадку. Сад, який існував спершу, був утраченим. Якщо перший Едем став ареною небесного конфлікту, Бог створює другий, чистий, оновлений, призначений вже не для тих істот, що не витримали випробування, а для нового творіння, яке має відображати іншого типу послуг. Дослідники простежують у цьому логіку. Якщо центр небесної влади був спотворений чи осквернений небесними істотами, відновлення світу потребувало нового початку. Саме тому сад Адама виглядає як ретельно впорядкована структура. Він створений після того, як попередній порядок зазнав руйнації. Це пояснює той дивний тон біблійного тексту, відчуття, що людська історія починається не в умовах первинної чистоти, а в тиші після великого потрясіння. Людині дарують шанс почати з чистого аркуша там, де раніше сталася трагедія, яку текст залишає за межами прямого опису. У рабинічних дискусіях інколи звучала думка про існування двох садів – одного первісного, створеного на початку, і другого, насадженого після події, яку Писання не описує прямо. Перший сад, згідно з цими тлумаченнями, був місцем, де діяли істоти попереднього порядку. Другий став домом для людини, створеної вже після того, як світ пережив очищення.
Ця ідея набула сили завдяки одній деталі. У бутті Бог не просто створює сад, а насаджує його, ніби відтворює заново те, що вже колись існувало. Це слово у давньоєврейській мові часто використовували для відновлення, а не для первинного творіння. Рабини вбачали в цьому натяк, що перший Едем був утраченим, не знищеним природою, а стертим унаслідок події, яка зачепила саму небесну ієрархію. Аргумент на користь цієї концепції простий. Якщо до появи людини світ був у стані хаосу, то це було не початкове небуття, а наслідок руйнації. Такий погляд узгоджується із загальносхідними міфами, де оповідається про падіння небесних істот, які не втрималися у священному саду богів. Хоча Біблія не підтверджує ці сюжети буквально, вона туманно натякає на події, що передували встановленню нового порядку. У мідрашах також згадується, що Едем, пов'язаний із Адамом, відрізняється від того, що існував раніше. Там зазначають, коли Бог відпочиває після творіння, це відпочинок не після першої праці, а після відновлення світу, який колись утратив свою гармонію. У цьому сенсі Адам стає не просто першим чоловіком, а першим представником нового етапу історії Землі. Саме тому численні ранні коментатори вважали, Біблія мовчить про перший Едем навмисно, щоб зосередити увагу не на минулому конфлікті, а на місії людини. Новий сад став символом другого шансу для світу і для створінь, які тепер мали зберігати гармонію там, де вона одного разу була втрачена. У мідрашах збереглася ще одна важлива деталь. До створення людини в світі існували сили, які прагнули утримати владу над першим садом. Їх не називають прямо, але описують як істот, що мали розум і волю, проте не отримали від Бога права керувати творінням. Їхнє небажання прийняти власні межі стало причиною напруження, яке зрештою призвело до божественного втручання. Деякі тлумачення вказують, що саме цей конфлікт міг спричинити руйнування первісного Едему. У різних юдейських традиціях простежується одна й та сама думка. Світ перед появою людини був свідком боротьби, у центрі якої стояло прагнення до влади. Бог зупинив цю боротьбу, усунувши її наслідки та відновивши порядок, але не шляхом повернення старого, а шляхом створення нового. Цікаво, що ідея очищення світу знаходить паралелі в апокрифічних текстах. Там описується момент, коли простір стає порожнім і очищеним від присутності тих, хто не зберіг свого місця. Цю фразу часто розуміють як натяк на видалення попередніх істот і підготовку нової епохи. І хоча писання не уточнює деталей, тон, у якому описано створення людини, Звучить так, ніби перед цим було завершено іншу історію. Археологічні інтерпретації також підтримують цю логіку. У багатьох культурах Близького Сходу виявляють шари раптового занепаду священних центрів, місць, які вважали гірськими садами богів. Вони занепадали не поступово, а різко, ніби їхній статус перестав бути актуальним. Такі руїни нагадують відлуння події, старшої за людські цивілізації, яку пам'ятали лише через символи. Таким чином, коли Бог створює Адама і ставить його в сад, це виглядає як акт відновлення влади. Людині даровано те, чого не отримали попередні істоти – відповідальність і чітко визначену роль хранителя. Історія першого Едему, хоч і прихована, проступає в цих деталях, підкреслюючи, що світ до людини пережив драму, яка змінила його форму назавжди. У деяких ранньохристиянських авторів з'являється думка, що первісний Едем міг служити місцем випробування для небесних істот. Не всі коментатори погоджуються з цим, але низка текстів натякає: у певний період творіння існувала свобода, яку отримали істоти, старші за людину. Саме в межах цієї свободи могла статися перша помилка – вибір, що змінив хід небесного порядку. Ці описи не стосуються людей, адже людства тоді ще не існувало. Вони стосуються істот, які мали набагато вищу природу, але не мали тієї ролі, яку Бог пізніше дав Адамові. Деякі тлумачення допускають, що один із цих духів спробував піднятися вище за визначене місце, прагнучи влади в Едемі, який розумівся як центр творіння. Його падіння могло стати подією, що зруйнувала первинний сад. Ранні християнські коментатори звертали увагу на дивний факт. Коли Бог створює людину, це відбувається на тлі попередньої порожнечі та темряви. Вони припускали, що ці образи передають стан світу після катастрофи не природної, а спричиненої моральною поразкою тих істот, які не витримали випробування свободою. Внаслідок цього порядок Всесвіту потребував нового початку. Ця перспектива створює логічний ланцюг. Якщо Едем був місцем, де небесні істоти провели своє випробування, то падіння однієї з них могло осквернити сам простір саду. У такому випадку Бог мусив його закрити, очистити і створити заново, вже для нового виду творіння, здатного нести відповідальність не через силу, а через послух. Саме тому в історії Адама немає згадки про те, що було до нього. Людина отримує завдання зберігати сад, не знаючи, що цей сад уже колись упав. Невидима тінь першої трагедії робить його місію ще важливішою.
Тепер саме людина повинна була зберегти те, що інші істоти не змогли втримати. В апокрифічній книзі «Ювілеї» є опис, який часто привертає увагу дослідників. Світ названо порожнім і спустошеним, перш ніж Бог починає його впорядковувати. Хоча текст не уточнює деталей, сама форма вислову звучить так, ніби перед цим щось уже існувало і було втрачено. Такі формулювання в біблійній традиції зазвичай позначають не первісний стан, а наслідок руйнування. Деякі єврейські тлумачення пояснюють це як натяк на епоху, яку Писання залишило без прямого опису. Саме ця порожнеча нібито відображає очищення світу після падіння істот, що не витримали випробування в першому Едемі. Згідно з цими міркуваннями, хаос на початку буття – це не безформність, а очищений простір, підготовлений до нового творіння. Археологи та історики звертають увагу також на мовні паралелі. У стародавніх текстах Близького Сходу словосполучення, подібні до «порожній і спустошений», застосовувалися до міст чи садів, що були зруйновані і покинуті після катастрофи. Це дозволяє припустити, що біблійні образи зберігають відлуння події, яка передувала створенню людини. Події достатньо драматичної, щоб залишити сліди навіть у мові. Якщо прийняти цю точку зору, то створення Едему для Адама постає як завершальний етап відновлення Всесвіту. Бог не просто творить сад, він знову впорядковує землю, встановлює ріки, визначає кордони, надає людині нове місце в історії. Це ніби другий початок, у якому закладено надію, що творіння збереже гармонію там, де вона колись була втрачена. Таке прочитання пояснює, чому буття нічого не каже про першу епоху. Воно не зосереджується на тому, що зруйнувалося, а на тому, що відбудовано. Людина стає частиною нового задуму, не продовженням давньої історії, а відповіддю на її провал. У багатьох давніх культурах збереглися згадки про небесну битву, яка розділила світ на до і після. Ханаанські, асирійські та шумерські тексти описують конфлікт між істотами, що прагнули влади над священним місцем, часто названим садом богів або горою зібрання. У цих міфах сад завжди стає ареною, де вирішується доля творіння, або гармонія зберігається, або світ занурюється в хаос. Ці перекази не є джерелами Біблії, але вони містять культурну пам'ять про давню катастрофу, яка могла лягти в основу тих образів, що ми бачимо на початку буття. У них завжди повторюється одна деталь, одна велика істота, сповнена гордості, намагається захопити центр влади. Її повалення супроводжується руйнацією саду і падінням небесного порядку.
Звісно, біблійна традиція не підтверджує ці міфи буквально, але подібність мотивів вражає. Юдейські тлумачення подають цю ідею значно стриманіше. Деякі рабини говорили про перший бунт, який стався тоді, коли світ ще не був довірений людині. Саме цей конфлікт, за їхніми словами, спотворив землю і зробив її непридатною, доки Бог не втрутився і не відновив порядок. Це відновлення і постало в історії як шість днів творіння. Якщо розглядати ці тлумачення разом, формується логічна картина. Перший Едем занепав не через природну катастрофу, а через моральний провал істоти, яка прагнула влади над садом. Його падіння стало моментом, коли первісний рай перестав існувати. Від цього залишилися лише натяки, темрява над безоднею, очищення землі, тиша про події до Адама. Саме тому створення людини з'являється в тексті як акт відновлення довіри. Людині дають не просто дім, а сад, який уже одного разу був втрачений через чиєсь зло або гордість. Історія першого Едему, хоч і не описана прямо, проходить крізь символи й традиції, формуючи контекст, у якому народжується людство. Коли біблійний текст переходить до створення Адама, у ньому відчувається надзвичайна тиша, ніби світ оговтується після події, яку не можна назвати прямо. Це не початок з нуля, а початок після втрати. Саме тому опис Едему звучить як відбудова. Бог насаджує сад, проводить ріки, визначає межі, доручає людині роль хранителя. Усе виглядає так, ніби місце, що колись було центром влади, отримує нову історію. Юдейські та ранньохристиянські тлумачення часто підкреслювали: людина з'являється у світі не випадково, її створюють саме тоді, коли попередні істоти не змогли втримати своєї ролі. Людина стає відповіддю на провал першого порядку, створінням, що повинно зберегти гармонію там, де вона одного разу була втрачена. І саме цьому служить детальний опис завдань Адама – доглядати, охороняти, приводити все до ладу. У цьому світлі історія Едему набуває нового сенсу. Другий сад – це не просто місце для життя, а свідчення того, що Бог не відмовляється від задуму гармонійного світу. Після падіння небесної істоти, що спотворила перший рай, Бог не знищує творіння, а відновлює його і дає людині шанс зробити те, чого ніхто до неї не зміг, зберегти поруч із свободою послух, поруч із владою покору. Тому мовчання Писання щодо першого Едему не є нестачею інформації. Це межа між двома епохами, де одна історія закінчилася трагедією, а інша почалася з довіри. Людина вступає в світ, позначений тінню попереднього конфлікту, але не приречений ним. Другий сад стає знаком того, що навіть після втрати Бог створює нову можливість. Можливість почати з чистого аркуша там, де світ одного разу впав. Саме так завершується історія першого Едему. Не описом подій, а тишею, яка пояснює більше, ніж слова. Бо у цій тиші народжується новий світ, світ людини.